Його спальня – це ж і його майстерня. Тут за роботою може просидіти хоч увесь день, розповідає художник-пейзажист Дмитро Ядвижин.
Будет ваза, а что в ней, я без понятия.
Через хворобу чоловік втратив зір, але, каже, не втратив бажання творити. Від малювання довелося відмовитися, але знайшов інший спосіб втілювати свої ідеї. Ліпить картини зі скульптурного пластиліну.
Это то, что идет отсюда и отсюда.
Такий пластилін не прилипає до рук, а головне, розповідає майстер, вироби з нього з часом не втрачають форму від температури.
Материал подбирался как для художника, как для того, кто, кто видел, кто знаком с композиционными решениями.
Навпроти ліжка роботи художника. Їх виготовив за останні п'ятнадцять років. Тут і пейзажі, і казкові персонажі, і флористичні композиції. Усе ліпить, розповідає, по пам'яті. Ідеї приходять, коли слухає аудіокниги. За основу для картин різні дошки і навіть пластмасова кришка, як на цій роботі вітрильника. Професійну освіту чоловік здобув у Львівському училищі, де навчався на вітражиста.
Это было двенадцатое строительное училище. Там в основном я проходил основы вот этого всего.
Цим картинам, розповідає мама Людмила, майже тридцять років. Більшість – пейзажі. На одній – львівський трамвай. А ще портрет бабусі, яка уособлює жіночу мудрість. Біля неї сидить чорний кіт. Саме таких люблять у цій сім'ї.
З двох років олівець з рук не випускав. Ми розуміли, що йому це дуже подобається, і була кип... отака куча альбомів.
Свої картини художник продавав на львівському вернісажі, мистецькому ринку народного промислу та витворів художнього мистецтва. А далі переїзд до Вінниці. Тут давав приватні уроки малювання дітям знайомих, а також проводив арт-терапію для пацієнтів однієї з психіатричних лікарень. Про це тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого писали у газетах, розповідає мама Людмила. Саме тоді Дмитро й почав втрачати зір.
Ще, може, років за п'ять він бачив яскраве світло, зараз вже ні.
Пробував малювати, але марно, розповідає Людмила Ядвижин. Тоді й запропонувала йому альтернативу.
Я кажу, давай в плані от, спробуй ліпити той же пейзаж, але з пластиліну цього скульптурного це не буде товсто, воно не буде так стікати, ну, по плану барельєфу.
Поки виставок Дмитро не влаштовував, каже Людмила Ядвижин, бо картини складно транспортувати. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.